Роман Корченюк, адвокат, освіта вища, захоплюється читанням книг, тенісом та українською нумізматикою. Активно займається волонтерською діяльністю, допомагає забезпечити наших військових усім необхідним на усіх напрямках фронту. Життєве кредо: будь-які складні часи відкривають можливості як для окремої особи, так і для нації.
Почнемо з чого? З чого почати? Да? Ось з чого почати?
Що цікавить в першу чергу?
Які треба перші кроки зробити людині, яка ось вступає в спадщину? Дізналася, що ось її спадщина має бути.
Дивіться, момент відкриття спадщини починається з моменту, коли спадкодавець став покійним.
Да. Угу.
Тоді відкривається спадщина. Надається певний термін для того, щоб особа, яка вважає, що вона має право на спадкування майна, подала заяву до нотаріуса про прийняття спадщини. І далі вже починається певна процедура оформлення цієї спадщини.
Скільки часу є для цього?
Півроку.
Півроку.
Півроку є. Півроку, але враховуючи про те, що у нас на сьогоднішній день правовий стан військовий, там можуть бути продовжені терміни в зв'язку з тим, що
Угу.
А якщо людина запізниться, вона не оформить з тих чи інших причин спадщину от в цей наведений строк, що буде?
особа
Все пропало?
може отримати відмову в прийнятті спадщини, звичайно.
Ось.
Півроку пропустив. Да. Ви розумієте про те, що коли, наприклад, особа одна, спадкоємець, да, це простіше.
Угу. Угу.
Далі, простіше, коли, наприклад, спадкодавець і спадкоємець проживали однією родиною, тобто є розуміння такого, як фактичний вступ в спадщину.
Угу.
Тобто квартира є спадковим майном або якесь певне майно.
Угу.
Ми проживаємо з спадкодавцем в одній квартирі за одним місцем, одне місце проживання у нас.
Є свідки, які це можуть підтвердити.
Да. Відкрилась спадщина, ми проживали, тобто нам надають довідки відповідні органи про те, що ми проживали разом, і це називається фактичний вступ в спадщину, тобто там вже строки не застосовуються, по фактичному вступу приймається.
Угу.
А які загалом потрібні документи для оформлення спадщини?
Дивіться, для початку необхідно звернутися до нотаріуса, подати заяву про відкриття спадщини, надати підтвердження того, що спадщина відкрилась, це свідоцтво про смерть і родинні зв'язки.
Угу. Угу.
Яким чином ви підпадаєте? Ми там далі вже будемо говорити про черговість спадкоємців.
Угу.
Тобто підтвердження того, що ви можете претендувати на спадщину. Подаєте документи, а далі вже починається процес збирання документів, збирання спадкової маси, що туди входить, це банківські рахунки, це нерухоме майно, рухоме майно і все інше, права інтелектуальної власності в тому числі.
За питання таке: заповіт чи без нього? Плюси, мінуси, краще, як?
Ну, дивіться, розумієте, це вже залежить від спадкодавця. Да?
Угу.
Тобто,
Ну, для тих, можливо, хто думає, чи писати, чи не писати.
звичайно. Справа в тім, що в нас якась є певна ментальність.
Угу.
Це я говорю з досвіду своєї роботи.
Спадкоємці завжди між собою можуть почати сваритися, тому що хтось вважає себе там обділеним, хтось не обділеним. Да. Тому я рекомендую завжди спадкодавцю передбачити цю ситуацію, щоб всі родичі потім не пересварилися між собою, не стали ворогами.
Поки ще всі друзі.
Тому бажано визначити, знаєте, як всі з дитинства, тому дала, тому дала, тому не дала. Да, визначити, да.
Сороки, ворони, дітям кажу, цьому, да, цьому, цьому.
Так. Да. Тому визначити, тому я заповідаю то, тому заповідаю то. Ну, скажімо так, цивілізований світ давно вже перейшов на заповіти, тому що для чого?
Це нормально, так?
Ну, для чого щоб виник конфлікт? Тому що якщо ми приймаємо спадщину по закону, да, тоді вступають черговості.
Угу. Угу.
Да, тобто перша черга, друга черга, тобто якщо першої черги немає, друга вступає, другої немає, третя вступає.
Друга.
А ти можеш своїм заповітом передбачити про те, що ти і другу чергу сюди можеш залучити, і третю чергу, і це твоє слово. Там єдиний нюанс є, але це вже більш складніше, це треба дуже багато часу, щоб розповідати. Там є обов'язкова частка в спадковому майні.
Угу.
Це.
Чи може бути оскаржений заповіт?
Може.
Може, так?
Звичайно, ну, справа в тім, що дивіться, будь-який документ в нашому праві, в нашому законодавстві може бути оскаржений, якщо є сумніви. Да? Це підробка, це людина не розуміла значення своїх дій.
Да? Угу. Але це потрібно теж буде певним чином доводити. Не можна просто сказати, що я не згоден з тим, як поділили, давайте поділимо по-другому.
Звичайно. Звичайно.
Типу, так не працює.
Не про це мова.
Да.
Про це мова, в принципі, і не оскаржиш. Можна оскаржити, можна говорити, але це не буде, воно не буде ефективним способом захисту. Можна говорити про те, що, наприклад, заповіт не дійсний. Чому? Тому що він підроблений.
Угу.
Підпис. Це часті судові спори. Далі про те, що людина хворіла, коли складала заповіт, вона не розуміла значення своїх дій. Да, тоді це вже через експертизу, через медичну документацію, чи людина знаходилася на лікуванні, які препарати приймала, там, ну, більш складний процес. Так, да.
Вже можна думати.
Мгм. А ось щодо фінансових витрат, які очікують спадкоємця під час оформлення цієї спадщини.
Угу.
Є вони?
Є, звичайно, є.
Які вони? І що взагалі?
Звичайно, є. Справа в тім, що оформляє спадщину нотаріус або орган місцевого самоврядування може там скласти заповіт.
Податки, мабуть.
Це через орган місцевого це дешевше, через нотаріуса це, ну, трошки дорожче, тому що в них є також тарифікація, якою вони керуються. І плюс виникають податки. По податкам, якщо ти спадкоємець першої черги, податків ти жодних не сплачуєш. Якщо ти спадкоємець вже другої черги, там йдуть сплата податків.
Там вже сплачують податки, так?
Там першої і другої черги не сплачують податки, а вже наступні черги сплачують 5% податку з доходів фізичних осіб. І на сьогоднішній день військовий збір – це також 5%, тобто 10%. Якщо ти не резидент, Там вже йде 23%. 18 плюс, да, 23. Тобто, ну, є певна градація.
Ну, тобто, в будь-якому випадку варто звернутися до спеціаліста, проконсультуватися, щоб або не переплатити, або заплатити те, що потрібно, бо ж я так розумію.
Звичайно. Мене зараз колеги розіпнуть, не треба до адвоката звертатися, коли приймаєте спадщину, коли оформляєте, да? Коли, скажімо так, пишете заповіт, коли вирішите тоді проконсультуватися. А так краще одразу до нотаріуса, нотаріус вам повністю все розкаже, який буде оформляти. І ще діє таке правило, ти звертаєшся до нотаріусу з заявою, от до якого ти нотаріуса звернувся з першою заявою, той нотаріус буде займатися оформленням вашої спадщини. Вже, звичайно, коли виникає спір між іншими спадкоємцями, тоді, да, звичайно, вам вже до моїх колег, до мене вже, так.
Тоді вже можна підключатись, так?
Так, звичайно. Ні, дивіться, в нашій конторі є іноді наші клієнти звертаються з тим, що вони просто не хочуть витрачати час на прийняття спадщини.
Зрозуміло.
Самі це, будь ласка, вони видають доручення, і ми від їх імені ходимо до нотаріусів, ходимо в органи, збираємо документацію, підготовлюємо документацію.
Такий процес теж може бути, так?
Так, звичайно, звичайно.
Тобто ви як довірена особа.
Так, звичайно, як довірена особа, для того, щоб просто людина не хоче витрачати свій час, вона готова нам за це, за наші послуги оплатити. І ми ходимо, займаємося оформленням даної спадщини. У мене є спеціально обучений спеціаліст, да.
Спеціальна людина, так? Супер! Дякуємо за ось таку конструктивну максимальну розмову.
Спасибі.
Можливо, якісь там топ-3 поради для вінничан, на що звернути увагу. Тобто при підготовці, щоб ми фіналізували нашу з вами розмову.
Спадкування.
Да.
Спадкування. Розподіляйте одразу, тобто не надійтеся, не сподівайтеся на те, що ваші спадкоємці в подальшому зможуть спокійно між собою розібратися, тому що вони зараз любляться, цілуються. Тому що коли виникають якісь там поділи майна і пішло-поїхало, це завжди сваряться. Збережіть родину крепкою, нерви, тому рекомендую завжди розподілити через заповіт цю спадщину.
Да.
А людям, які приймають спадщину, розумієте, зачасту йде питання про майно. А що саме дешеве може бути у нас, це майнові питання, це гроші, це майно. Бережіть себе, бережіть нерви, тим більше в нашій країні на сьогоднішній день те, що відбувається, треба бути єдиними. Єднання – це наше все. І тоді буде добре як родина, так і держава.